Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде відео про помилки саморобних акумуляторів е, з комірок LifePo чотири. Зараз багато хто збирає такі акумулятори, бо заводські сильно подорожчали, от, мабуть, від величезного попиту, і багато хто купує просто комірки, наприклад, на Encon, от, непоганий такий сайт, і сайт сам там купляв колись і збирає сам. В мене є вже досвід використання більше року саморобного акумулятора, і дещо я б зробив би вже не так, там, щоб зараз оце збирав його, той акумулятор, то дещо я б зробив не так. І сьогодні про це піде мова. До того ж спостерігаю у багатьох е- самозборщиків на Ютубі, на каналах показують, як вони збирають акумулятори, і в багатьох я бачу одну і ту саму дуже важливу помилку. От, і навіть не одну. О, ну, зараз ми поговоримо про це. Коротенько про мій канал, хто тільки перший раз зайшов, для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, який мене вже, я думаю, у вас теж восьмий сезон вже радує, опалює мій будинок. Причудово, ну, така альтернатива дровам просто супер, я дуже задоволений, все без, безвідмовно працює, всім раджу. Скласти там його нема що, з моїм супровідом, консультацією, це взагалі буде дуже просто все. Невеликі вкладення, а там далі взагалі майже <laughs> шара, нічний тариф, плюс теплоакумулятор і погнали. Ви будете задоволені, я вам гарантую роботою свого теплового насоса. Ще в мене є сонячна електростанція з інвертором А К Б вже, ще є в мене досвід вітрогенератора, який вам поки що не потрібен, поки у вас немає задовільної сонячної електростанції, теплового насоса і так далі. От, ще є в мене сонячний колектор, дождусь, дочекаємося ж таке сонце та зніму, як він працює. Е, ще є в мене плейлист, все, про все це є плейлисти, заходьте, дивіться, в опису під відео посилання будуть і плейлисти про Д Ц циркуляційний насосик для системи опалення. Там просто акумулятор дванадцятивольтовий і оцей Д Ц насосик. Більше нічого не треба, ніяких інверторів, все працює довго і нудно. <clears throat> Що не скажеш з звичайним циркулем і інвертором дванадцять двісті. Там сам інвертор жере, та й сам циркуль, там він дуже такий неекономно. Ну, звичайний, є такі нові, наворочені, там якісь частотні циркулі, там вони від п'яти ват, здається, беруть, ну то да вже, але він дорогий, не кожен собі може дозволити його. І так, а, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу, сонячній електростанції, ще якісь питання, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Є і WhatsApp, пишіть, дзвоніть, там все. О, контакти є. І так, переходимо вже ж до найпершої, найосновнішої, я б сказав би так, помилки, яку допускають дуже багато саморобних самозбірщиків акумуляторів. З комірками, якщо ви будете замовляти на Енконі комірки, там вам прийдуть отакі перемички пряменькі. Бачите, я думаю, видно. О, ну, приблизно такі. Суть там не міняється, вона може бути з країв така заокруглена, тут буде, може бути посередині та термоусадка, чорненька, там, чи біленька, чи червоненька, яка там, то вже нема різниці. Це мідно-лужена перемичка. Вона мідна і зверху там якесь покриття в неї там таке, не знаю, яке нікель, вроді би кажуть. Пишіть, точно не знаю, яке там покриття.
От, і <clears throat> люди їх ставлять і думають, що це нормально. Але це перемичка, це, це не перемичка, я б сказав, це зло, а не перемичка для вашого акумулятора. По-перше, чого вона не така? У неї немає е, от такого демпфера. От, так, от, от такого ось демпфера немає, бачите? Тобто вона не, не має оцієї температурного розширення. Вона коли буде у вас нагріватися, ну там струми дали, там щось спожили, чайник включили, щось чи зарядні великі струми, вона у вас буде не так, як оця соваться. Ось оця перемичечка, бачите, от такого типу перемичка. Вона може бути отак зроблена, може бути П-образною, такий потолок буде прямий, а тут буде дві таких рівні. Там нема різниці. Оця перемичка при нагріванні, ось бачите, що з нею робиться. Це я спеціально її вирізав з куска алюмінія отаку пластинку і ось я вам демонструю. Бачите, як вона розширяється. О. І звужується. Оці остаються в нас рівними, а оця сторона грає. І все. Що відбувається з цією перемичкою, коли вона нагрівається? Ось ваша шпилячка от, на е, акумуляторі. Вона починає нагріватися, і у вас отаке буде. Видно, да? Ось. Отак от вона буде соватися. Бачите? При нагріванні. <laughs> Тобто на контакті вона буде соватися. Тому ці перемички ставити не можна. Не можна. У мене стоять такі перемички, і десь через півроку використання акумулятора я дожимав, <coughs> дожимав, дотягував болтики на тих шпильках, що в мене торчать з комірок, і вони, на моє, ну, велике здивування, я їх нормально затягнув. Я їх нормально затягнув так сильненько. І вони, де, а деякі взагалі там послабились настільки оці на шпильках, що я, ну, чуть ли не по півоберта ще подотягував. Я думаю, це від нагрівання і оцього, що воно так от совалось, совалось, воно там потихеньку буде вишкрябувати, контакт буде втрачатися. О, а то, що вона буде грітися, це без всякого сумніву, ця перемичечка. І гріться вона буде не однаково, так як комірка. Комірка може ще не встигнуть нагрітися, якщо різко дать великі струми там на декілька секунд, там якихось десять, а перемичка вже буде гаряча. Тобто комірка буде собі розширятися по-своєму, перемичка може розширятися по-своєму і звужуватися, і так само остигати. Вона може остигати швидше, а комірка довше бути гарячою. Тобто, ну, вони собі будуть по-різному грати, розширятися і все таке. І це призведе знову ж до втрати контакту. А контакт на акумуляторах – це наше все. Всі, ну майже всі проблеми з акумуляторами саморобними – це від поганого контакту. Поганий контакт на комірках, там, на клемах, на болтиках, на всяких з'єднаннях і все таке. Тому заводські всі нормальні акумулятори робляться з привареними шинами, привареними. Там уже контакт ніяк не втратиться. Там іде отака перемичка на заводській, ну, приблизно така, тип такий, такий тип, зрозуміло. Да? Там воно може менше, а ця дуга там вона нижча, така П-образненька, о, але суті не міняє, вона собі грає і все. От, і вона приварюється, вона не товста, до речі, вона не товста на заводських перемичках. Ну, ось оця, наприклад, я не знаю, скільки тут, ну, Тут більше міліметра, мабуть, під два десь. Ну, оці, що, ну, ці ще якісь не дуже такі товсті. А оті, що я поставив на ту свою збірку, там міднолужені, теж такими заокругленими краями і чорною термоусадочкою, то там, мабуть, два, а то й більше міліметра. І це ще один недолік цих перемичок, бо вони тверді. Бо вони тверді, розумієте? Тобто ви її насаджуєте на нашу шпилечку цієї комірки, от, і вона, виходить, там може десь такий перекос, одна комірка вища, одна нижча, там туди-сюди, і у вас оця нижня частина, там, де якраз має бути контакт, нижня частина, вона плотно не приляже. А якщо вона товста, то гаєчка, гаєчка така на шість, вона її не вигне, розумієте, не вигне. Тобто гаєчка на шість, яка на, стоїть на комірках, на наших на шпильках, вона має з цією перемичкою робити те, що їй треба. Тобто ви накручуєте оцю гаєчку, і вона має її вигинати, оцю перемичку так, як треба гайки, а не так, як собі захоче там ота перемичка. Вона настільки товста, що вона там лягла якось пропелером, боком, раком, і вона так і стоїть, а гайка на шість не в спромозі її зігнути, там на два, якщо та перемичка на два чи два з половиною <laughs> міліметра, на, ну, не в спромозі її зігнути і придавити по всій площині під собою до контакта, ось цього контакта на комірки, на нашій LiFePO чотири. Тому заводська перемичка алюмінієва, вона робиться тоненька. Розумієте? Тобто її придавлюють і приварюють, а придавити можна тільки тонке. От, подивіться на всіх заводських акумуляторах, там немає два-три міліметра алюмінія. Вона широка, її краще зробити широку, чим вущу, але тоншу. Краще ширшу, але тоншу зробити. Розумієте, щоб вона гарно прилягла до наших контактних площадок нашої комірки. Знизу ви її наділи, гаєчку закрутили, вона, та гайка, зробила, що схотіла з цією перемичкою, придавила її по всій ширині, і все чудово. От, і у вас буде нормальний контакт. Настільки я не міряв, от дарма я не поміряв, був у мене розібраний той акумулятор, але мені здається, що там товщина алюмінія на тих заводських перемичках приварених десь близько міліметра. От пишіть точно, якщо ви знаєте, яка там товщина. Ну мені так здається, те, що я бачив, десь близько, а то може й менше міліметра. І цього достатньо. На заводі там не переживайте, там все розраховано точно. Я ж кажу, вона широка, вона широка, але тонка. Тому вона нормально грає, вона нормально пристає до комірки і все таке. Далі, отвори, отвори в оцих заводських е, комі... перемичках, які нам присилають з Енкона. Вони бачите, як їх роблять? О. Тобто це якби вважається універсальна перемичка. А все ж універсальне, як ми знаємо, <laughs> воно ні так, ні так погано, не гарно. Це, це як та універсальна резина всесезонна, знаєте, вона і на зиму, і на літо не <laughs> годиться. Оце так само і ця перемичка. Вони таке роблять, щоб воно підійшло всім. Там незалежно, які у вас будуть прокладки між комірками, яка там все те. От, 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 от. Вони зробили ось опродов, а який тут контакт буде, бачите, як воно совається. Тобто контактна площадка на самій комірці, вона теж не дуже велика там. І виходить, що отут зверху і знизу там взагалі не буде ніякого контакту. Ні зверху, ні знизу оцієї перемички. Там уже буде, ну, майже сквозна дірка. Контакт буде тільки отут, на оцих частинах, справа і зліва.
Від мене справа і зліва. Отут буде прилягати і отут. Отут від вас, якщо подивитися, і отут. На цій, о, а тут і тут не буде. Розумієте, це, ну, бачите, вона шатається. Вона мало того, що отак от шатається вверх-вниз, вона ще й вправо наліво. <laughs> Вони навіть справа наліво її зробили з люфтом. Навіщо? Навіщо по ширині її робити люфт? Ось, бачите, навіть так люфт є. Ну, невеличкий, там міліметра немає, ну пів міліметра точно є. Навіщо? Ось дивіться, які я отвори просверлив для болтика. Оце, оце на шість. І оце на шість. Є різниця, да? <laughs> І це на шість. Це для шпильок на шість. Оце розчитали на шість і оце. Тобто, ви нарізали з алюмінія, знайшли якийсь лист алюмінія, полосу там якусь міліметрову, чи скільки там іде, ну, щоб її легше було гнуть. О, там, ну, таке, як приблизно, я не знаю, пишіть, які там, наприклад, не поміряв я, дарма не поміряв ту товщину алюмінія на завод, треба просто поміряти товщину і ширину і такі самі робити собі, і все. От, е, вирізали собі, знайшли лист там чи полосу алюмінієву, нарізали отаких пластинок, вигнули оцей демпфер температурний на розширення, там, ну, можна просто положити на якийсь пруток цю полосу, молотком обстукати справа і зліва, і у вас буде така ерундовина, і все. Або якось там по-своєму. Та, в принципі, тонкий алюміній, що я там. Далі, отвори, отвори сверліть точно такі, як треба, щоб не було цього, о, о, оцієї дурні. Тобто ви спочатку склали комірки, стягли їх, все як положено. Зараз я покажу е, свій акумулятор зібраний. Стягли все, як положено, щоб воно усіло з прокладочками, все, потім міряєте відстань і сверлите оці отвори. До того ж, якщо ви там їх не дуже точно висверлите так от по довжині, то у вас є демпфер. Ось, він зіграє. Розумієте, він зіграє, і ви собі натягнете або туди, або сюди, його трошки здавите і все. Отвір має бути тугенький, щоб отак от, дивіться, ось на шість, шпилячка ваша. Бачите, як вона пролазить? О! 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 Бачите, я її єлі просунув, отак от, щоб побільше у нас оце п'ятно контакту було. Воно, я ж кажу, і так там не дуже велике на тій комірці, а отим, отим, о, оцією діріщею, ну, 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 ну що це таке? І це не і те, і те на шість зроблено. Ну це капець. Ось. І тут так само має, бачите, тугенько. Ось, бачите, щоб аж тріщало по різьбі. О! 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 А це хорошо просверлено. Не крадіть у себе п'ятно контакту. О, це по перемичках. Ну, здається, все сказав. Ну, давайте ще раз висновок зробимо. По-перше, я, я взагалі за алюміній. А, а, до речі, оце ж мідно-лужене. Ну да, вони зробили його полужене, типа, щоб не було контакту мідь, алюміній, бо ми всі знаємо, що там цей же ж контакт мідь-алюміній, це, як воно там називає, гальванопара, і воно починає там розрушати. І, а що розрушає, я вже не пам'ятаю, чи алюміній розрушається, чи мідь, до речі, пишіть від цієї гальванопари. О, так от, у мене ж на цих же ж перемичках, ну, таких чи приблизно таких, поздирався цей луг, просто при зажиманні гайкою. Там в мене гайка, шайба, навіть гроверів. Якщо у вас гровер буде, то точно здереться. О, ну, коротше, і він навіть поздирався не зверху, там, де я накручував отак от, не зверху, а навіть знизу поздирався. О, бо ти його накручуєш, там перемичка трохи болтається, чухрається. Я не знаю, як воно знизу в мене поздиралось. Ну, поздиралось. <laughs> О, так що і у нас виходить контакт алюміній-мідь. Все, гальванопара теж погано. <clears throat> Я, я ж кажу, не треба нічого видумувати ні за тими дурними тими міддю, та оті луги, оті якісь контактні пасти, то все дурня, як на мене, я не знаю. Ну мені так здається, це моя думка, що це ті всі контактні пасти, то все зайве. Просто нарізаємо полосу з алюмінію, там лист алюміній знаходимо, чи полосочку якусь такої товщини, як нам треба. О, ну от забув поміряти, пишіть, яка там вона має бути, чи міліметр, ну десь так от, я так дивився. Ну вона гнеться, я пробував на тих заводських акумуляторах, що мені присилали, оцю отгинать за край так брати, то її можна одігнути. Її можна одігнути, так гарно підковернути там, і вона, ну, піддається. Алюміній, він м'який, якщо б товстий алюміній, я б його не одігнув би. О, нарізаємо такі перемичечки, робимо цей обов'язково цей температурний демпфер, отвори сверлимо точно на шість, не треба більше. Я це просверлив, до речі, сверлом на шість, і воно, бачите, ідеально. О, і оце ж на комірках теж на шість. От, провіряємо, щоб у нас було все точненько. Краще робимо ширше перемичку по ширині, отак от, чим товстіше по отак товщині. Бо якщо ми так її товсту зробимо, я ж кажу, нам її буде важко гнуть, вигинати цей демпфер, а тут вона буде слабо грати, вона отут має по краях грати, щоб, я ж кажу, коли ми почнемо прижимати її гаєчкою, щоб ця гаєчка зробила з цієї перемичку те, що їй треба, щоб вона її придавила так, як їй треба, по всій, по всьому периметру, по всьому. Як схотіла, так і придавила. Як воно лягло, так і, а не так, як перемичка схотіла, як вона там стоїть отак от якось раком вигнута. От, ну, не ідеально там, знаєте, щоб, щоб це все не, не шліфувати, це все не, не виводить його там, ну, це не займатися дурнею. Просто вона має бути такої товщини, щоб її придавила нормально <clears throat> оця гайка по всій площині. Так, здається, по перемичках я все сказав. Ну, звісно, я за заводську збірку, бо там вона зварка йде, за оці алюмінієві перемички зварені, дома ви так його не сконтачите, але якщо зробите це так, як я сказав, то можливо, ну, буде так максимально можливий контакт, хоча б зробити для оцих комірок, <clears throat> для вашого акумулятора. Максимально можливий в домашніх умовах, я б так сказав, да, максимально. От, а це мій акумуляторчик, я його зібрав з полудохлих комірок е, з AliExpress. Це, е, я не знаю, що це за бренд. Кстати, хотів якраз оддерти оцю та, оці ку ар-коди не, не щитуються, там казали, е, що там є якісь іще ку ар-коди під ними, треба буде, треба буде здерти на досуге. Ні, начебто рідні, але може там ще якісь є ку ар-коди. Все шкрябаю, то начебто не здираються. Може тут якісь другі є ку ар-коди. Ні, нема. Тут якась, якась шлямбур, якесь таке, наче кругла. Може це вони так затерті? Ну, не знаю, не буду ваш час займати.
От, і я тут теж поставив прямі перемички, ну, бо в мене інших просто не було, і я не схотів заморачуватися, але це неправильно, так не треба робити, тим більше цей акумулятор на великих струмах не буде робити, він там, я його так зробив, там щось таке живить, дуже-дуже слаботочне, тому і проводочки такі, бачите, не товсті поставив. Далі, <clears throat> акумулятор має бути гарно стягнутий. Скільки у нас не було б тих комірок? чотири, вісім, шістнадцять, о, на різні там системи по напрузі, він має бути стягнутий. Треба розуміти, що акумулятор має бути як суцільний моноліт. Коли ви його стягли, оце оцими шпильками, все його стягли, він не має отак, якщо ви його, наприклад, там кинете, і у вас одна комірка там десь раз, не то що випала, а трошки змістилась. Такого не має бути. Тому і радять завжди е, виробники цих комірок стягувати, ну, двісті-триста кілограм. Ну, то таке, двісті-триста тих кілограм, берете просто шпильку на вісім, на шість ні, бо на шість ви нормально не стягнете, шпильку на вісім і бажано якесь плотне тверде дерево, там ясень, дуб, щось таке. Сосна, я зробив з сосни каркасик такий за, на свій саморобний, то оці тут шайби, вони, ну, такі звичайні шайби на вісім, да, то вони вдавилися прямо в дерево з часом. Ну і, звісно, моє стягування послабилося. Тут уже ясень, тут уже воно нічого не здавиться, от, але це теж треба врахувати. Тобто, стягли так акумулятор, щоб він був моноліт, суцільний. Ви його там при переносці якомусь там пере... туди, туди-сюди будете тягати, там перекладати, щось там це, щоб оці комірки от відносно одна, відносно іншої не совалися. Отак треба стягти, щоб він був монолітний, як камінюка цей акумулятор, о, коли ви стягнете. Які ви прокладки застосуєте між ними, то взагалі я, я б на вашому, на свої, на своєму місці, я теж цього особливо уваги. Я не купляв ніякий текстоліт, на це ще гроші не витрачав, нарізав. Ось, бо такі у мене були, це коробки з компакт сі ді-дисків. О, старих сі ді-дисків, вони зараз нікому не нужні, ті коробки. <laughs> Я подивився, така нормальна пластмаса, десь пів міліметра товщиною, бачите, пластик, все, чи це поліетилен, чи це пластик, ну щось таке, воно досить гнучке. Нарізав прокладок, навставляв туди в тому акумулі. Можна навіть з плотної цупкої бумаги, а тої, що на прокладки використовують, вирізають, і ту можна використовувати. Та що-небудь, я ж кажу, то не проблема. Що-небудь туди вставили. Я б туди не ставив тільки щось м'яке. М'яке, так як там бачив, десь сказали, щось там, що вони мають зжиматися, така собі прокладочки по краям поставили, якісь з отої вспученої резини такі. А як же тоді її стягувати, ту спучену резину? І вона, якщо комірка почне вздуватися, вона в спучену резину вздується, якщо її не стягти. А якщо її стягти нормально, то нащо тоді та вспучена резина? Я не знаю. Я, я за те, щоб ставити плотні, тверді, які не здавлюються прокладки, ну, типу той же ж текстоліт, бумага, пластик якийсь там, щось таке. Тоненька, просто тоненька прокладочка, тільки не проводяща. І все. І все. І стягти якомога дужче, скільки ви там можете давити, стільки й давіть. Ну, на вісім ви сильно не здавите. Ось навіть мої реєчки на, з ясеня, ви навіть трохи вигнулися, так і ось стягнув. Бо в мене, до речі, ці комірки були вже здуті, вздуті. О, вони вже були пухленькі такі, <laughs> округленькі, я їх показував, до речі.
Ще в старих, старих відео. І це сто п'ять комірки, і тут осталося в мене все попідписано сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят три, сімдесят сім ампер годин. Тобто це вже можна сказати, ну, ще не зовсім дохляки, ну майже, майже дохляки. О, ну, тема, це вже буде наступного відео, скільки проживуть наші ці акумулятори LiFePO чотири, бо це теж таке питання, знаєте, досить спірне, досить спірне і немає однозначної думки, скільки вони будуть жити, які вони там, як їх краще використовувати, щоб вони довше прожили. Це вже тема для наступного відео. <clears throat> О, а в цьому відео я це хотів сказати, наголосити це на такі проблеми саморобок. О, це перше, стягуємо комірки, нормально стягуємо, дві шпильки на вісім, зверху і знизу, стягуємо все так е, гарненько, на рівну ставимо поверхню самі акумулятори, щоб стягнути, або досточка там, або дно у нас буде якесь там теж рівне, щоб вони всі стали рівні і поверху, і понизу. От, прокладочки вставляємо, стягуємо вже так, як вони мають бути, потім надіваємо, <clears throat> міряємо наші ці ж перемички, де вони, ті перемички, нарізаємо, скільки там вони, ну я ж кажу, вони, якщо у вас така буде перемичка, то без проблем вона собі туди-сюди грає, отак от, бачите, демпфує, ви собі там, якщо навіть не точно просверлили, то ви її або здавили трошки, вона сіла, або розтягли трошки, вона сяде без проблем. Надіваємо перемички, затягуємо гаєчками правильні перемички, правильної ширини, товщини і алюмінієві. Я ж кажу, ну, то мідне, мідне лужене, а це, а це воно, воно того не варте, і, ну, то не те, то не те, то не те. І щоб ваш акумулятор довго працював, бо є такі вже випадки. Контакт, контакт, ще раз, поганий контакт приведе до дуже багатьох проблем. Але ці проблеми потім вилізуть, і ви можете навіть не знати, в чому причина, а причина просто в поганому контакті. В акумулятора це найперше, гарний контакт кругом по всіх оцих шинах, контактах, щоб був гарний контакт, щоб нічого не грілося дужче там одна за іншу перемичку, щоб не грілось дужче, чи один контакт за другий, щоб таке. О, ну це основні такі моменти, бо я ж кажу, вдома, ну, такі просто щас время, така ситуація, що люди просто самі стали складати. Літом не було ніякого цього сенсу, особливо <coughs> на п'яти кіловатні акумулятори, ті самі біоми, коли вони були, бо я рахував, що скласти, що купити практично те, та не практично, а те саме і виходить, тільки якість набагато нижча саморобки, бо я ж кажу, ніякої лазерної зварки ви вдома не організуєте, а це скрутите, а таке, та якщо ще й на прямих таких перемичках без демпферів, то це гівно, не збірка, я б так сказав. От, так що то таке. Що тут іще? Оце купив я для нього таку БМС-ку, це Літокала. О, може видно, тут написано ось назва її. Ну, вона мені таке не сподобалась, така вона. Перша маленька, вона, бачите, ось, ну, таке воно, балансири тут є пасивні, але вони вмикаються на три шістдесят аж. Таке, що воно може балансувати на три шістдесят? Ну, таке собі. Я, до речі, як тільки збирав цю Е- акумуляторці. Я їх зібрав повністю, весь уже скрутив, потім став заряджати. Одна з комірок, здається, чи оця, чи оця крайня якась, стала вибігати по напрузі сильно, я потім зрозумів, що це не годиться. Потім їх розрядив електронним навантаженням до два і п'ять вольта, всі однаковим струмом до два і п'ять вольта, щоб воно аж виключилось на два і п'ять. Все. Розрядив, а потім опять знову став заряджати, то тоді воно більш-менш, тобто так я їх збалансував, бо на оцей балансир ніякої надії нема. Це таке воно, знаєте, якщо у вас там комірки гарні, нові, однакові, <laughs> практично відомо, може, він там щось він балансує при, під кінець. Хоча я ж кажу, я, наприклад, ну, ну зарядне в мене таке, що заряджає на чотирнадцять і шість, а якщо я, наприклад, не використовував би на заряд, е, повний заряд акумулятора, щоб збільшити його життя, то, ну, наприклад, там три сорок п'ять і вже б завершував я заряд. Не бачу сенсу ніякого більше три сорок п'ять на комірку заряджати. М, Там уже практично немає ємності. О, то оцей балансир, він навіть не вмикав себе. <laughs> три сорок п'ять я зарядив, а балансир не вмикнув. Він при три шістдесят аж вмикається. Ну, що це за дурня? Тому ті е, джі ка бі ем ес-ки, вони рулять, звісно, що ти можеш вручну налаштувати поріг, від якого треба балансувати. У мене, здається, на біомі стоїть чи три сорок, чи щось таке, здається, три сорок. Але я точно пам'ятаю, що він починає балансувати під кінець, коли він вже заряджається, мій акумулятор там п'ятдесят п'ять стоїть, то він все ж таки, я бачив, він все ж там балансує під самий кінець заряду. О, та й взагалі, якщо комірки нормальні, нові, поварені лазером, заводські, там практично нема що балансувати, я вам скажу. <clears throat> О, оце те, що я вам сказав. Перемички – це основне. Висновок, тема цього відео. Правильна перемичка, достатньо алюмінію із головою, не треба заморачуватися з тою міддю. Воно начебто здається, а, мідь, у неї краща токопровідність, це ж мідь, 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 все супер. О, але не в цьому варіанті. Проводка мідна, я згідний. Провода мідні, я згідний. Ну от тут перемички, де у нас все алюмінієве, клеми алюмінієві, комірки алюмінієві, контактні площадки алюмінієві, а ми, ми тулимо сюди якусь мідь. Навіщо? Хоч і лужену. Ну той луг він здерся, <laughs> воно він здерся. Навіщо? Алюміній, контактна площадка, алюмінієва перемичка. Все. Що ще треба? Не треба там її шліфувати, вона просто має бути правильно зроблена з демпфером, е, достатньої товщини, о, такої, як треба, щоб вона вигиналася під гаєчкою. Все воно прекрасно ляже і буде чудовезний контакт без проблем. От, ну, все. Стягли ще раз. Стяжка нормальна, достатня, тугенька така. Не треба їх боятися тягнути, нічого ви їм не зробите, їх не розплющите. <laughs> Не переживайте, не погнете, нічого. Прокладки у вас є між комірками, вони не замкнуть. Прокладки поставили жорсткі, стягли, перемичок нарізали, накрутили, все, у вас акумулятор зібраний. Стягувати треба, щоб воно був як моноліт, щоб ніякі комірки, навіть якщо так от її кинуть набік, вона не, ну не так, що аж геть взяти та підняти, така так, щоб так от вона впала, наприклад, вона не должна там ця якась там комірка зсередини там якось пошевелиться чи ще щось. Воно має бути тугенько стягнуто, я ж кажу, вся ця збірка должна бути монолітна, щоб при переносці, при, при цьому якось нічого там не совалось в ній, не перекидалося, чи в ящику там, це недопустимо.
Фу, все, що я хотів сказати. До речі, якщо у вас ще теж є поради якісь по самозбору цьому, у вас є досвід, ви збирали, пишіть обов'язково, ми дуже всі вдячні будемо, бо зараз дуже багато людей збирають і цим займаються, збирають ці акумулятори, тому це дуже-дуже потрібно для всіх нас. Всім дякую за увагу, до побачення.